144 випадки COVID-19 та 1768 випадків гострих респіраторних вірусних інфекцій. Таку статистику захворюваності за минулий тиждень оприлюднив Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Медики підтверджують: пацієнти активно звертаються за медичною допомогою і потребують лікування.
Думаю, що це і по сезону буде збільшуватися приріст респіраторних вірусних інфекцій, і ковід в тому числі. Але в порівнянні з минулим роком, з 24-м роком, за цей період набагато менше є випадків коронавірусної хвороби, але все-таки приріст порівняно є.
На території області наразі фіксують випадки двох штамів "Омікрону". Найчастіше їх виявляють саме у дітей.
У нас є вже нові підвиди. Можливо, ви чули, вони назвали їх Німбус і Стратус. Це є підвиди омікрона. Тому симптоми для них такі особливості, що вони швидше поширюються, більше передаються. Дітки в нас є як більше переносчиками, <laughs> як хворіють, вони легко хворіють, але вони переносять, тому в сім'ях, де є група ризику, де є 60+. Особливо рекомендую вакцинуватися людям з груп ризику. Група ризику – це є, як я вже говорила, це дітки з супутньою патологією, з вродженими вадами, це є вагітні, це є вікова категорія 60+. Взагалі пацієнти з хронічною патологією, з цукровим діабетом, з ожиріннями.
У дорослих характерними симптомами COVID-19 залишаються лихоманка, сухий кашель, задишка, головний біль, біль у м'язах і суглобах, втрата або порушення нюху та смаку, а також сильна втома.
Для них характерно охриплість голосу і сильний біль у горлі. Оце так дещо їх відрізняє, а так і зазвичай всі інші симптоми. Це є лихоманка 38 і більше градусів, це є головні болі, це є болі в м'язах, це є слабкість. Може бути, вже відомі втрата нюху або спотворення нюху і смаку, ну і сильна втома.
Особливу увагу варто приділяти пацієнтам із групи ризику. Це діти, літні люди, а також особи з хронічними захворюваннями або вродженими патологіями.
Важкий перебіг можливий у діток з груп ризику. Тобто діток із патологією, з вродженими вадами, з цукровим діабетом, з вадами нервової системи, з муковісцидозом, з вадами легень, з вродженими вадами сердечка, гемодинамічно значущими. Тому в цих діток є ризик важкого перебігу ковіду. А так, в загальному, В діток не є важкий перебіг ковіду. Звичайно, в них він протікає, вже і в дорослих він протікає легше.
Медики наголошують: найефективнішим захистом від коронавірусу залишається вакцинація. Щеплення можна отримати у свого сімейного лікаря.
Бажаючі можуть прийти в амбулаторію і привитися. Вакцина є в наявності безкоштовно, як діти, так і дорослі можуть отримати вакцину. Перед цим будуть оглянуті, при необхідності проведений тест на COVID-19, тести теж є в наявності, і будуть проведені, ну, будуть вакциновані.
В області наразі є достатній запас вакцини, тому мешканців закликають не зволікати з імунізацією.
Якщо симптоми вірусної інфекції, відразу проводимо тест на COVID-19. Якщо COVID не підтверджується, то вже по симптомам робимо висновок, чи це грип, ну, грипозна інфекція, чи, ну, направляємо іще додатково на тест на грип, або це гостре респіраторне вірусне захворювання. Відповідно, вже назначаємо лікування.
Серед захворілих на COVID-19 29 дітей та 115 дорослих. До лікарень госпіталізували 59 пацієнтів. Медики вкотре наголошують: важливо відповідально ставитися до власного здоров'я та здоров'я своїх дітей і при перших симптомах звертатися до лікаря.